Всім привіт! Коротко про WOT. Починаючи з 10 і до 17 лютого у нас з вами пройде режим лінія фронта, на якому, як правило, ми з вами фармимо мільярди срібла. І завжди виникає таке питання: на яких танках фармить, якщо в мене немає в ангарі таких потужних премів, як Бураск, Прогетто 46, Су-130 ПМ, Скорпіон або Шкода Т-56, ну і так далі. В цьому відео я зібрав топ-5 бюджетних варіантів танки, на яких ви можете в цьому режимі досить непогано фармити срібло. Перейдемо до списку. Т-103, Об'єкт 252У, М4190, Лорейн 40 тонн, Т-34-3. Ці танки ви можете знайти в розділі «Магазин» і в самому низу товари забони. Тут вони є в списку, і ви можете придбати, або якщо вони є у вас в ангарі, вони досить непогано заходять в цьому режимі. Тому, якщо вам хочеться фармити срібло, ось вам список топ-5 бюджетних варіантів. Якщо ви не донатите в цю гру, або просто так вийшло, що у вас немає потужних премів, ці танки досить непогані. Дякую за увагу, до побачення.